Привіт! Ви на каналі Натка в'яже, і в цьому відео ми з вами побалакаємо про тренди, бренди та в'язальне натхнення. Сідайте, будь ласка, зручніше, беріть з собою чай, каву, в'язанечко, і ми починаємо.
Натка в'яже, тепло в серці.
В пошуках натхнення на літній в'язальний сезон я переглядала різні джерела натхнення і також я переглядала, що пропонують магазини відомих брендів у своєму продажі на літній сезон саме з в'язаних виробів. І я вирішила, чому би не поділитися цим натхненням із вами. Можливо, ви знайдете для себе щось цікаве. Тож я підготувала для вас добірку з магазину Zara. Далі я покажу вам ті вироби, які сподобались особисто мені, в яких я знайшла якусь цікавинку. Звісно, на сайті самого магазину можна знайти ще багато цікавих моделей, тож я запрошую вас також туди заглянути, подивитися і надихнутися. Забігаючи наперед, скажу, що для мене пошук натхнення – це не пошук якогось конкретного виробу, який я хочу зв'язати. Це пошук саме цікавих деталей, цікавих поєднань, цікавих візерунків, цікавих конструкцій. Тож давайте переглянемо, що я підготувала, а в кінці ще зробимо висновки. Першим виробом, на який я б хотіла звернути вашу увагу, буде ось такий костюм. Він складається з вкороченого жакету з коротким рукавом на гудзиках та зі спіднички. Жакет в такому, можна сказати, шанель стайлі, кругла горловинка, гудзики, кишеньки, але найцікавіше це ось ця контрастна обробка. Спершу мені здалося, що ці стібочки насправді прошиті, потім мені здалося, що вони просто надруковані поверх полотна, але потім, придивившись, я побачила, що це дійсно вив'язане іншою пряжею. Тож такий цікавий елемент оздоблення можна зберегти собі в скарбничку ідей і використати на якомусь виробі, який зв'язаний з пряжі, на якій погано будуть виглядати, наприклад, візерунки або ажури, або ще щось. А ось таким чином можна його зв'язати жакардом, можна потім вишити зверху по петлям. Різні можна використати варіанти, але в цілому ідея дуже цікава. Також хочу показати вам той самий комплект, але в іншому кольорі. Це помаранчевий, який поєднаний з білим. І погляньте теж, як дуже класно виглядає ця контрастна оборка. Додає такого особливого шарму цього, цьому комплекту. Тож, дуже, мені здається, цікавий варіант. А спідничка в цьому комплекті достатньо класична, це А-подібний силует, міні-довжина, але знову ж таки за рахунок контрастної обробки виглядає дуже класно.
Наступним виробом хочу показати вам ось такий дуже жіночний, дуже романтичний топ з оборками, і кожна смужка цього візерунку – це новий візерунок. Тож ось таке цікаве поєднання. Дуже легко реалізувати його в ручному в'язанні. І також в такій же техніці зроблена ось ця сукня. Сукня для сміливих, як я зазвичай кажу, але, в принципі, можна взяти більш щільні візерунки або а, зшити під неї нижню сукню. Продовжуючи жіночну тему, хочу показати вам ось такий корсет. Виглядає він як корсет, але насправді це трикотажний виріб. І мені здається, що цю ідею також досить легко реалізувати в ручному в'язанні, зв'язати такий топ по фігурі, додати ось такі оборки, і буде вже дуже цікавий такий французький шарм. Наступний топ виглядає досить просто спереду, але погляньте, яка цікава у нього спинка. Це те, що я дуже часто кажу, що можна зв'язати досить простий виріб, але додати одну деталь, і це вже виглядає супер цікаво і оригінально. Наступний топ насправді не в'язаний, але я дуже хотіла показати вам його, тому що в ньому також є ось ця цікава деталь з такими зав'язками по бокам. І мені здається, що саме цю деталь дуже легко реалізувати в якомусь в'язаному виробі, і буде це виглядати також дуже цікаво. Далі покажу вам декілька моделей схожих. Це ось такі кардигани на гудзиках з круглою горловинкою і коротким рукавом. Чесно кажучи, не дуже впевнена, що це буде дуже практично в наших широтах, де досить тепло, але, в принципі, можна такий кардиган також зв'язати з якоїсь бавовни або льону, і буде дуже виглядати мило і жіночно. На першому кардигані ви також побачили дуже цікаву деталь е, гудзики, що обв'язані. А на другому ми бачимо цікавий ажурний візерунок, за рахунок чого це стає такою літньою моделлю. І мені здається, що такий кардиган можна носити як і окремо, як топ, і також дійсно використовувати його як другий шар на якусь майку, наприклад, з тоненькими бретельками. Наступний виріб – це також кардиган. Здалеку може здатися, що це кардиган з бабусиних квадратів, але насправді ні. Це цільне полотно, просто візерунок розташований ось такими цікавими квадратами. Мені здається, дуже класна модель, бо зшивати нічого не треба, а виглядає дуже оригінально. Ще один жакет в Шанель стилі, кругла горловинка, кишеньки, гудзики. Подобається мені цей стиль, і тут навіть візерунок, щось схоже на рис, що нагадує нам букльовану тканину, з якої шиють е, жакети в стилі Шанель.
Наступні дві моделі – це моделі з інтарсією, нібито проста конструкція, але за рахунок ось цієї чорно-білої інтарсії виходить дуже цікавий топ. І зверніть також увагу на ось цю застібку на спині, ця така крапелька додає пікантності. І схожа сукня, але тут навпаки вона чорна з контрастною білою вставкою. Наступний виріб також відрізняється своїми деталями. Збоку ми бачимо цікаву драпіровку з гудзиками і такими складками. В принципі, не складна ідея і можна реалізувати також і у ручному в'язанні. Наступний виріб – це знову топ, який схожий на кардиган, тому що в нього застібка на гудзиках попереду, але тут також дуже цікаве полотно. Не впевнена, як це можна реалізувати в ручному в'язанні, але, в принципі, можна подумати, так, частина в'яжеться сіткою, а частина лицьовою гладдю. І за рахунок цього а, утворюється ось такий візерунок. Наступний виріб – це ось такий асиметричний топ. По-перше, в нього асиметричні рукави, а по-друге, ще й асиметричний низ, з-під якого виглядає ось таке цікаве мереживо. А, можна це мереживо, до речі, зв'язати, наприклад, якимось ажурним візерунком, і також буде дуже цікаво і гарно виглядати. Далі в нас іде комплект. Зараз дуже популярні, дуже багато бачу таких комплектів, де є кардиган і топ на тоненьких бретельках з відкритими руками. Тут цей комплект також ще прикрашений паєтками, дуже гарно і святково виглядає, але також гарно буде виглядати і в повсякденних образах. Далі ще один цікавий комплект – це костюм, знову ж таки жакет на гудзиках з коротким рукавчиком і ось така спідниця, прикрашені активною яскравою бахромою. Ще один комплект – це жилет та топ. Знизу ми бачимо таку як майку і поверх жилет без рукавів. Цікаво можна обіграти в багатошарових образах. Ще один комплект – це спідниця та жилет. Мені знову нагадує стиль Шанель, ось ця тканинка така, такі гудзики попереду, але виглядає дуже жіночно і гарно. Наступна сукня дуже з активними візерунками, цікаве поєднання білого з чорним. Тут в нас повторюються лише два візерунки, повторюються у смужках і за рахунок цього виглядає дуже класно. Наступна сукня також ажурна, але тут же по спідниці йде один візерунок на топі, зверху інший. Можна, в принципі, обрати будь-які варіанти, і це буде дуже класно виглядати.
Тож, як ми бачимо, у бренда Zara достатньо багато саме в'язаних моделей. Звісно, їх машинне в'язання буде відрізнятися від нашого ручного, але це ж не заважає нам підхопити якісь цікаві ідеї від них. Що ми можемо побачити? Що у цього бренда дуже багато ажурних моделей, напівпрозорих. Також кольорова гама досить спокійна. Це пастельні відтінки та такі природні – бежевий, білий, коричневий, сірий та чорний. Також багато уваги приділено жіночності і практичності. Ми бачимо, що моделі є досить прості, але з якимись цікавими деталями, з бантиками, з рукавами-ліхтариками, з цікавою окантовкою контрастною. Тобто в цілому це може бути звичайна лицьова гладь, але якась маленька деталь робить цей виріб вже набагато цікавішим. Також ми можемо побачити багато жакетів та кофтинок в такому шанель стилі. Кругла горловинка без комірця, круглі гудзики, лацкани кишень, стриманий стиль і вкорочений фасон. Також з цікавого у бренда представлені комплекти. Це може бути топ плюс кардиган, топ плюс жилет або навіть топ плюс кардиган плюс спідниця. Вони всі поєднані одним кольором, одним візерунком і, звісно, їх можна носити як разом, так і окремо. Мені буде дуже цікаво почути від вас, що вас зацікавило в цих моделях, чи взагалі ви побачили щось цікаве для себе. І також напишіть мені, будь ласка, наскільки вам взагалі цікаві такі відео, чи треба продовжувати цей цикл і розглядати також інші магазини і інші відомі бренди. Я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за підписку, за вподобайки, за ваші коментарі. А також, якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете оформити спонсорство на YouTube. І нагадаю, що в описі під відео ви можете знайти посилання на мій сайт, де ви можете придбати мої описи. Наприклад, опис на ось цей джемпер спогади. І це, до речі, смарт-опис, за допомогою якого ви можете зв'язати цей джемпер з будь-якої пряжі, з будь-якої щільності і на будь-які розміри. Я дуже вдячна вам за увагу, що ви завітали до мене сьогодні. Чекаю на вас в коментарях. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. До зустрічі, па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.